Вітаю, друзі! Чи зустрінете ви кохання найближчим часом? Зараз ви про це дізнаєтесь, тому скоріше лайк цьому відео і слово приймаю і дякую, якщо згодні, це важливо. І якщо ви досі не розумієте, як вистраювати стосунки, або застрягли у любовному трикутнику, в токсичних стосунках, пишіть і дзвоніть, записуйтесь на особисту консультацію. Карти Таро дадуть вам точні, правдиві відповіді на всі питання, а також ви отримаєте інструменти для того, щоб налагодити своє власне життя. Отже, я вас чекаю. Чи зустрінете ви кохання найближчим часом? Дивіться на карти. Ой! Фух, вона вилетіла, бачили? Вилетіла ця карта. Імператриця. Боже, я обожнюю цю карту. Подивіться. Імператриця. Ну, по-перше, імператриця – це жінка, кохана жінка, яка і вміє потурбуватися про людину, і така, знаєте, і мати, і коханка, і богиня, і найкраща жінка. Імператриця каже про те, що все буде, знаєте, як природнім шляхом. Не торопіть события, не, знаєте, і не зволікайте, і не поспішайте. Все буде так, як має бути у вас по вашому життю. Це розвиток, ви вже на шляху до цієї коханої людини. Імператриця вам каже, що все розвивається так, як потрібно вам. І вам треба трішечки почекати, налаштуватися і прокачати якісь свої ресурси. Може, десь сферу іміджа, тобто свою фігуру, своє, там, потурбуватися про те, як ви виглядаєте, або якісь там сфери фінансів, там, влаштуватися на роботу, тобто підготуватися до цих серйозних, довготривалих і дуже класних гармонійних стосунків, тому що імператриця це саме про такі стосунки, в яких обидві людини дуже щасливі. І імператриця – це жінка, і це взагалі стосунки. Дерево бачите, дитину бачите, це все розвиток, це все така енергія радості, така енергія кохання, енергія, життєдайна енергія. Отже, я вас з цим вітаю.